Ну, давайте ми подумаємо, яке ж нам потрібно підібрати тут число, щоб при піднесенні до степеня воно нам дало число шістдесят чотири. Ну, можна зразу помітити, що вісім в квадраті або в другій степені, тобто це означає вісім помножити два рази, і всі ми знаємо, що це буде шістдесят чотири. Але тут з цього ми можемо побачити, що ми можемо четвірку піднести до третього степеня, і ми, відповідно, отримуємо якраз те число, яке нам потрібно. чотири на чотири – шістнадцять, і ще на чотири, і це, відповідно, шістдесят чотири. Тобто в нашому чисельнику буде такий, таке значення чотири в третій степені і корень третього степеня. Ну, а знаменник не змінюється, залишаємо такий же. Йдемо далі. Ми знаємо, що якщо у нас під коренем є степінь, то наша степінь і кореневий вираз пропадають, тоді в чисельнику залишиться тільки чотири, а в знаменнику шістдесят чотири. Як ви бачите, такої відповіді у нас у результаті нема, але а, цей дріб можна скоротити. А, давайте для початку поділимо його. Ну, бачимо, що перше число парне і друге парне число, то поділиться на два. Якщо числа парні, то вони діляться на два. Але ділимо і чисельник, і знаменник нашого дробу. Ділимо на два, отримаємо два. чотири поділити на два дорівнює два, шістдесят чотири ділимо також на два і отримаємо тридцять два. Йдемо до наших відповідей, також нема. Але ми бачимо, що цей дріб ще можна скоротити на двійку. І ми отримаємо в результаті нашого скорочення Будемо також ділити на два. У чисельнику отримаємо одиницю. Знаменник обов'язково також ділимо на два і отримаємо такий результат. Це випадок А.